Огляд акцій почнемо зразу з суперпропозиції. Кисневий відбілювач від Велс, дивіться, 900 грам зі знижкою 40%, 77 гривень замість 129. Супер пропозиція, дійсно класна ціна. Ці акції будуть діяти з 24 по 30 листопада у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Я вже перевірила на сканері, саме акція діє на оцей в голубій упаковочці, на червоний не діє, на плямовивідник 77 гривень. Тут знижки на мило господарське від бренду Тіра. Ось така маленька упаковка 500 грам, 19 гривень. Далі мило господарське 72% від бренду WOW, 29 гривень, тут цілий літр. Знижка на мило господарське від бренду Друг 16 гривень за 125 грам в асортименті. Є для видалення плям і також є начебто відбілююче, да, з відбілюючим ефектом. По 125 грам, гарна знижка, аж 27%. Тут 17% знижка на мило господарське Маестро, також 125 грам за 15 гривень. Для прання та видалення плям в асортименті є з відбілюючим ефектом. Так, 26% знижка на плямовий відник для кольорових тканин від бренду Miss Helen 111 гривень за 900 грам і 124 гривні за цілий кілограм. Так, Чорну п'ятницю я окремо показувала. Тут відбілювач для тканин кисневий від Miss Helen 70 грам, 16 гривень. Засіб для миття посуду від Полі Homeline. Іде він от в такій упаковочці. Original називається. 500 мл, 29 гривень. І ось цей супервош, тут знижка невелика 16%, 500 мл в асортименті по 37 гривень. 31% знижки на серветки паперові від Софі. Отакі, як звичайні серветки, велика упаковка, 350 штук. За 44 замість 64, економія 20 гривень. І нагадую, я показую тільки найбільші знижки великого розміру. Там, де 10%, я не показую. Для туалетного паперу покажу тільки найкращі знижки з найбільшим відсотком. 34% знижки на рушники паперові від бренду Ecoline, 2 шари, 2 рулони, 29 гривень замість 44. Знижка на папір туалетний від Деста 100, 7 гривень замість 8. Так, це від нас від Сілпак набір паперу туалетного 4 рулони. Комфорт, 2 шари, 39 замість 49, 21% знижки на серветки паперові від Silken Travel Box, 19 гривень замість 24. Тут 100 штук двохшарових. У них такі вже красиві всі ці різдвяні від Silken, різноманітні серветочки по 19 гривень. Мінус 20% знижки на засоби для прання. Вони йдуть в таких листах, 30 листів, а до 60 циклів прання. Ну, ось так написано. Є аромат троянди, Тут якесь як зелене, карпатська свіжість і лаванда. Ціна 119 замість 149. Перволь 199 гривень для делікатного прання. На 20 пранів вистачає, 43% знижка, літр. Далі парфумовані кондиціонери, ополіскувачі для білизни Люкс Кашемір. Люкс Кашемір, Soft Velvet і Delicate Silk Ажур бренд. 124 гривні за 950 мл зі знижкою 17%. По 44 гривні засіб для миття посуду, ось такий 3 в одному. Він іде з дозатором від Ecomix Perfect Clean для миття рук, підходить для миття посуду і поверхонь. Літр за 44 гривні зі знижкою 20%. І ось оці вологі серветки, на них знижка. А, це з 28-го я показувала, це Чорна п'ятниця. Тільки 28, 29, 30 будуть вони коштувати 104 замість 149. Дивіться мій попередній випуск, там я показую акції на Чорну п'ятницю. А це звичайні з 24 по 30, з понеділка по понеділок. 29 гривень, ємність харчова, пластикова з кришкою, вона кругла, на 1,6 літрів іде, причому дуже багато кольорів різноманітних, ну, світлих таких приємних. 29 замість 39 салатник від бренду Ламінарк в білому кольорі 39 гривень, 16 см в діаметрі. Ой, дуже оці креманочки, ну тут склянка написано, як і креманку можна використовувати, зручна, я собі такі брала 34 гривні, замість 49, 31% знижки з українським орнаментом, гарно виглядає, взагалі зручна форма, я маю на увазі, 295 мл. Сумочки по 239, ось така із екошкіри жіноча. Далі за 239 на такий як ланцюжок. І йдуть гаманці жіночі по 23 гривні. Ось такі в різних кольорах. Чорні, світлі. Це у нас маска для шкіри тканинна від Rose About, ага, з ананасом 19 гривень замість 29. Далі маска для оновлення оліва 24 гривні. Ні-ні, олива 14 гривень. Так, да, Rose About знову, а якась дорожча. Ось оця, це вже інший бренд, Елен називається. Живлення з канабісом. 24 замість 29. Нічого собі. <laughs> Яка цікава, да? Треба спробувати. Так, а що тут? Екстракт бамбукового вугля, олія насіння коноплі дійсно входить в склад. За 24 замість 29. Фарба від Мальва 29 замість 39. Оце на Чорну п'ятницю я показала по 119, тут з 24 по 30. Крем-маска, цілий літр від бренду La Future, 119 замість 149. Шампунь для волосся La Future також літр, 109 гривень, два види.
Це у нас мило рідке від La Futura, Дойпак 450 мл за 19 гривень. І 99 гель для душу цілий кілограм. В асортименті він іде з дозатором від бренду Б'янка 99 гривень. Паучі від 4 лапи по 12 гривень. Гарна ціна. Ось такий кусь, він 100 грам іде 9 гривень, а паучі оці по 85, начебто так, да, 85 грам. Кусь також різний є по 9 гривень, м'ясна миска за 10. Рукавички садові від Sun Garden з нітриловим покриттям. Вони йдуть з малюночком красивим, 17 гривень замість 24, знижка на них 29%. Дивіться, оця ковдра стьобана 172 на 205. Вона виготовлена в Україні. Це литовсько-шведська компанія, виготовляється в Житомирській області. От так, чохол з мікрофібри, наповнювач ковдри сертифікований, виготовлений. Ну, взагалі, я таку подушку брала, мені дуже подобається від цього бренда Farm Home. Так, ця ковдра коштує 449 замість 600 з 24 по 30. Знижка на неї 25%. Ось такі чобітки дитячі, рожеві, в асортименті написано. Гляньте, які красиві. Всередині зроблена як шкарпетка, м'які. Так, вона навіть знімається, ця шкарпетка. 189 замість 229. Дуже симпатичні. Комплект білизни постільної. Так, білизна, яка дарує комфорт від бренду TEP Soft Dream. Знижка 25%, 749 замість 1000. Це двохспальний комплект. Так, колір, дизайн, зрозуміло, склад бавовна, екологічно чиста тканина. Ну, отут намальовано, от саме на оцій картинці, я так розумію, що є кольори різні, і на картинці вони намальовані, просто незручно мені діставати його. Ну, цей також красивий, що я дістала. І знижка також на покривало з китицями та орнаментом. Таке велике покривало. Так, розміри вказані, тут 200 на 230. Дивіться, яке воно таке сіре, китиці як жовтуваті, так воно буде з малюнками виглядати на ліжку. 849 замість 1000, 15% знижки. Також є комплекти постільної білизни, але це вже із поліестер, леліт, тож, ну, був бавовна. Так, хочу просто хоч показати, як воно виглядає. Так, ось такі постільна білизна, полісат, а не поліестер. Але тканина полісат 100% і в дужках поліестер. Гладенька, м'яка, виготовлено в Україні. Так, санітарні норми, це двохспальна. Дві штуки наволочки. Тут скрізь є позначки, малюнки різні. 400, 450 замість 550, 100 гривень економія. Дуже багато знижок на пледи. Оцей в'язаний красивий. Плед в'язаний Тон Клайн.
В асортименті 739 замість 849. Скільки ж в нього розмір? Він великий. До речі, зроблено в Україні 130 на 180, склад 10 бавовни, 90 акрилу. Ага, зрозуміло, кольори тільки такі бачу. По 149 флісовий однотонний, 140 на 160. Ось оцей аж 45% знижки. Осінній декор, орнамент 249 замість 449. Розміри 150 на 200. І ось такий також 43% знижки, 169. Тут розмір 150 на 200. Вони йдуть поліестер, орнамент як осінній. 49 гривень стакан скляний високий. Далі ось такий за 34, тут два кольори, зелений і як такий фіалковий на 360 мл. З малюночком склянка низька, Аврора називається. Щенячий патруль 29 замість 49, знижка аж 41%. Знижка 20% ємність для сипучих, скляна з дерев'яною кришечкою, дуже така велика, не написаний об'єм, 119 замість 149. І дуже гарна банка для сипучих, різдвяна, гляньте, як з оленем, красива, скляна з кришкою, олень, 139 гривень, 22% знижки. Ваза для квітів також гарно виглядає. Взагалі в них вази зазвичай дуже гарні, тільки дуже важка, ребриста, прозора, написано з золотою такою окантовкою, вона йде 299 гривень замість 349. Що тут іще цікаве, 20% знижки на чашку скляну ребристу. Так, вона з подвійними стінками, дуже велика. Не написаний об'єм, мабуть, 500 мл. 119 замість 149. Склянки для коктейлю в двох кольорах. Оцей дуже красивий дивний колір. 55 гривень замість 69. Соусник скляний з ручкою 55 замість 69. Витискач для лимону, пластиковий прозорий. Гляньте, який цікавий. 29 замість 39. Далі келих для шампанського скляний. Ой, тут його хтось підрозбив. Оцей покажу вам. 77 замість 99. Ось такі келихи фігурні по 59, на них 59% знижка. Оцей дуже красивий для шампанського, знижка велика, 22%, 69 гривень. І звичайний келих для шампанського, стандартний, 34 гривні. Навіть є по 29 для вина, ось такий. Ну, якось він так, не знаю, наскільки він зручний. Далі салатник скляний по 33 гривні від бренду, так, Юніклас, да, називається. Так, ну тут де маленькі знижки не показують. Винна для банки поліетиленова, одна штука, 7 гривень замість 9. Слухайте, яка цікава. Да, як так, це, мабуть, відкривається тут.
Ну, щоб ви знали, хто займається виноробством, що є такі кришки по 7 гривень. Така красива свічка і вже йде зі знижкою. Свічка ароматизована від Аврора, різдвяна, дуже красиво виглядає. 99 гривень замість 129. Це у них окрема поличка, «Рідне Різдво» називається. Таку знижку поставили 36% на ось ці набір кульок. Тут їх 6 штук, в діаметрі 6 сантиметрів, 44 замість 69. Вони йдуть в кольорі бордовому. Написано Мірко Марсала. Так, такі найбільші знижки показують: 20% знижка на форми для льоду в формі ялиночки від бренду Алмо 55 замість 69. Далі 59 гривень чашка порцеляна біла з малюнком олені, дуже гарна, 59 замість 77. Тут тарілочка, оця фігурна, 149 гривень, 129 чашка сніговичок і 74 гривні салатник порцеляновий, красивий, 25% знижка, 74 замість 99. Це салатник іде пластмасовий, але дуже великий для олів'є, 55 гривень замість 69. Малюнки є різні, зелений, червоний, всі різдвяні. 33% знижки на цю велику тарілку із порцеляни. Фігурка сніговичок 199 гривень. І також гарна знижка вже йде на це гірлянда декоративна від бренду Мірко, 10 лед, метр 450 сантиметрів, блискітки 177 гривень замість 249, 29% знижка. На оці гірлянди шишки знижка йде також 23%. Тут 1,4 метра, 10 лед шишок цих, 99 замість 120. Набір заколок написано для волосся. Ось такі 55 замість 69. Тут їх дві штучки, красиві такі різдвяні. А я вважала, що їх можна на ялинку якось кріпити. Ну тут написано для волосся. Ось знижка на них 20%. Набір бантиків на ялинку, саме білих. От знижка на білі. Тут 4 бантики, 55 гривень від бренду Мірко замість 77. Вони такі, як з тканини йдуть, дуже симпатичні, об'ємні і з срібним вкрапленням. Ти оці розбирають декоративні. Не написано скільки метрів, написано тільки скільки грам, 250 грам, джгут 49 замість 77, з гарною знижкою 36%. 29% знижка на оці резиночки для плетіння браслетів, 5 гривень замість 7. Далі ще ось такий набір резиночок 9 гривень замість 12. Набір резинок для плетіння браслетів. Ось такі резиночки за 5 гривень замість 7, 29% знижка. І також є ось тут більше їх, патріотичні, за 9 гривень замість 12. Набір пензликів для малювання Art White 6 штук, 27 гривень замість 44. Всі вони різного розміру підходять, 3 плюс років.
Замок навісний з ключами від Belt. Ось такий. Тут скільки, аж 4 ключа, 88 гривень замість 109. І знижка на рукоятку з храповим механізмом із насадками 99 замість 119 гривень. Набір гачків настінних металевих від бренду Фабрика. Дві штучки йде їх, 5 см в довжину. Вони йдуть, бачите, в пакуванні повному. Прийшли і просто їх прикрутили. Дві штуки за 69 гривень. Далі 349 гривень ось такий термос з нержавіючої сталі від Крауф на цілий літр. Ціна 349 замість 449. Получається 100 гривень економія. Трійник електричний, Неомакс білий. Ось такий. Так, трійник. Ага, він без шнура йде. От просто трійник за 55 гривень замість 69. І на Чорну п'ятницю. З такої позиції в тій Аврорі не було. Це годинник настінний круглий від Wonder Time. Він буде коштувати 94 гривні. І нагадую, що Чорна п'ятниця у них буде 28, 29, 30, тільки 3 дні. В мене вже є огляд попередній, дивіться, які там будуть знижки. Далі показую подовжувач електричний, кому треба. На дві він іде розетки, 2 метри шнур, 119 замість 139. І вилка електрична кутова, Неомакс біла, 34 замість 44. Гарна знижка, ось така кутова вилка. На п'ятницю деякі лампи будуть по 29 гривень, така за 54, а зараз ось, ого, яка велика лампа, нічого собі, цоколь є 27, великого розміру, 20 Вт потужності, 2000 яскравість. Ось така лампа 84 замість 99 від Євросвітло. Також від Євросвітло, тут цоколь є 27, 7 Вт, 700 люмер, 34 замість 44 і лампа світлодіодна Євросвітло 7 Вт Е14, цоколь 34 замість 44. Ще одна лампа, також від Євросвітло, 10 Вт, так, 10 Вт, цоколь Е27 і 1000 лампер, да, правильно казати, 34 замість 49, на неї аж 31% знижки. Я зараз перевірила, саме ось 34 замість 49, вони просто схожі між собою. Ця світла йде, а жовта, отака, як жовта намальована, вона 55 гривень. Така класна пропозиція, оце плойка Гафре зі знижкою йде зараз 34%, 229 гривень. Гарна пропозиція, хто хотів купити за 229 гривень, дійсно супер знижка. Рідко у них на оці плойки бувають от такі знижки. Батарейки 77 гривень замість 99, ось такі. Так, батарейки. Перевіряємо. Так, набір батарейок.
АА розмір 4 штуки 77 замість 99. Мило шик, туалетне тверде 125 грам в асортименті. Це гранат, а різні, да. Памело є 19 гривень замість 27. Знову шик, дитяче 19 замість 24. І ось таке від Grand Charm, різні аромати 125 грам, також за 19 гривень. По 7 гривень від Ловіту, таке маленьке мило 60 грам в асортименті. Квіткові аромати, так, да, замість 9. Дякую, що дивитесь. Акції діють по всім магазинам «Аврора» в Україні. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному випуску. Пока!